Кропивницькі рятувальники завжди знаходять час для проведення занять із дітьми на базі точки «Спільно» дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, яка знаходиться в обласному центрі.
Рятувальники роблять усе можливе, щоб захистити маленьких українців від різних небезпек. Зокрема, активно долучаються до організації занять для підростаючого покоління, спрямованих на засвоєння важливих правил безпечної життєдіяльності. Кілька днів тому надзвичайники провели кілька годин у товаристві маленьких учасників клубу безпеки, постійних відвідувачів мобільної точки спільно дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Під час уже традиційної руханки і змагань у супроводі рятувальників діти засвоювали прості, але дуже важливі правила мінної безпеки, дотримання яких допоможе вберегти малечу від лиха. А за створенням аплікації пожежного автомобіля рятувальниця пояснила дітям, чому небезпечно пустувати із сірниками, як виникає пожежа та що робити, коли в оселі виникло займання. Сподіваємось, ці традиційні зустрічі не лише розважають малечу, а й допомагають засвоїти важливу інформацію про безпеку.